Давайте всі разом скажемо слава Богу. Мали прекрасне зібрання, багато було прочитано, багато було сказано. Я думаю, в нашому серці було залишено дуже багато Слова Божого. Як брат проспівав слова такі з пісні «Если б жизнь возвратить мне и снова начать все сначала». Багато людей перед своїм відходом, багато людей казали, як би те змінити, як би те змінити. Але вже життя закінчується і можливості вони такої не мали. Але ми сьогодні при здоровому розумі, в хорошому здоров'ї, кому яке Бог дав, ми маємо сьогодні можливість щось змінити в нашому житті. Щось поміняти, а є що міняти в кожного, якщо чесно і серйозно задуматись над своїм життям, є що змінювати. І мені самому першому є що змінювати. І сьогодні це є у нашій владі. І з допомогою Господньою ми зможемо щось зробити. Тому що наших сил людських дуже буває мало, не вистачає. Ти думаєш, хочу так і так зробити, завтра що то почну по-новому жити, але приходить завтра, але нового життя немає. Але з Богом ми все зможемо. З Богом ми переможемо, і Бог Він нас проведе до вічності. Я зачитаю один віршик з Божого Слова, деякі пригадаємо на пам'ять і будемо йти до молитви, щоб дякувати Богу за це зібрання. Галатам, п'ятий розділ, з першого віршу записані такі слова. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтесь знову в ярмо рабства. В старі часи раби – це була норма. Багато панів вони мали людей, які на них працювали, які виконували їхню волю. З рабства вийти було дуже тяжко і майже неможливо. Мабуть, один тільки варіант був – це викуп за гроші. І апостол Павло використовує це порівняння, що Христос дарував нам свободу, викупивши від рабства. І наша мета сьогодні, наше завдання – використовувати цю свободу правильно, щоб не потрапити знову під ярмо гріха. Є дуже багато пісень, пригадується одна: «К свободе призваны мы с вами все, что быть свободными нам от греха».
Сьогодні вже неодноразово згадувалося, велика ціна була заплачена за твою і мою свободу. Христос заплатив цю ціну на хресті, віддавши життя своє заради нашого спасіння. І євангелист закликає нас стояти в свободі, триматися цього. Можливо, ми з дитинства віруючі, якось батьки віруючі, сім'ї наші віруючі, і ми, буває, дуже часто якось легковажно відносимося до тої ціни, яка була заплачена, тому що ми її не платили. А що дається даром, воно не завжди по-настоящому оцінюється. Але Христос, Він заплатив велику ціну заради нашого спасіння, за що скажемо слава Йому. Свобода, яку нам дав Христос, є відповідальність. Ми маємо відповідальність перед Богом за своє життя. Ми можемо обирати самі шлях. Бо коли ти в рабстві, людина не може жити своєю волею. Ти виконуєш волю Пана. І написано ще, пригадуються слова такі: не можна служити двом панам. Або одного будеш любити, одного ненавидіти. І сьогодні вибір, він стоїть перед нами, кому ми служимо. Єремії записані слова такі, другий розділ. Пророк каже, хіба Ізраїль став рабом, або він у рабстві народився, чому ж він став здобиччю? І вище записано, адже два злочини мій народ учинив, вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойми, водоймища діряві, які не здатні утримувати воду. Ізраїль відступив від Бога, це був його вибір. Він, маючи свободу, маючи викуплення, він відходив від Бога, він залишав Бога, він ушов у рабство гріха. Сьогодні ми маємо фізичну свободу, ми не є чиїмось рабами. Сьогодні кожен має вільний вибір, але сьогодні в цей час свободи, вільного вибору можна бути теж рабом, рабом гріха. І це є страшне рабство, із якого може врятувати тільки Бог. І сьогодні перед нами була святиня, була заплачена ціна. І коли ти і я сьогодні, задумавшись, в житті перемоги не маєш. Ідеш по накатаному, сили не вистачає на перемогу, немає перемоги над гріхом в житті, то сьогодні є кров Ісуса, яка спасає, яка вириває із рва погибелі. І хто там був, він по-настоящому може оцінити цю спасаючу милість нашого Бога. Розмовляючи з багатьма людьми, які гинули в наркоманії чи в п'янстві, але Бог їм дав свободу, вони цю свободу цінять по-настоящому. Сьогодні допоміг би нам Бог По-настоящему оцінити те, що для нас зробив Ісус. Щоби нам, Христос нас визволив для свободи, щоб нам стояти в ній, щоб нам перебувати в ній, а перешкоди кожен день, якісь переживання, якісь перешкоди, якісь спокуси, наша віра, вона неодноразово іспитується і буде іспитуватися на протязі всього нашого життя. Такий шлях християнський, він не буває легким. Багатьма скорба, скорботами і переживаннями потрібно війти в Царство Небесне. Але коли ми будемо довіряти Богу від щирого серця, не просто на устах, не просто своїми словами, але коли будемо довіряти Йому по-настоящему, а навчитися довіряти можна через яку-то тісноту і через скорбі. Тоді ми по-настоящему будемо цінити тим, що зробив для нас Бог. Тому хай Господь сьогодні кожного благословить, щоби нам бути Його рабами, щоби нам виконувати лише Його волю. І коли прокидаємося рано чи засинаємо, щоби нам завжди задаватися питанням: Господи, що Ти хочеш від мене? Яка Твоя воля, можливо, на наступний день? Можливо, Ти щось хочеш мені сказати у вісні? Щоби ми завжди пильнувати, пильнували, щоби виконувати Його волю. Тому що раб виконує волю Пана свого. Хай Бог сьогодні благословить кожне серце, щоби нам дійсно задуматись над тим, що для нас зробив Бог. І щоби в цій молитві ми, дякуючи Бога за це зібрання, дякуючи їй за слово, яке лунало з уст братських, щоб ми це слово заховали в серце своє, щоб розтворили вірою, щоб почуте слово, воно приносило плід в нашому житті, щоб ми не були слухачами забувчими, почувши слово, пройшов декілька хвилин чи деякий час, і ми забули вже про те слово. А тим більше, вийшовши з цього будинку і, можливо, і не пам'ятає вже, що проповідувалося, то сьогодні, щоб ми були слухачами, які Боже Слово пам'ятають, які роздумують над ним, які живуть тим. Цим потрібно жити. Щоб нам мати перемогу в нашому житті, нам потрібно жити Богом, жити Божим Словом. І тоді ми будемо стояти в тій свободі, яку дав нам Бог. Хай Бог благословить сьогодні кожного. Ми, схиляючи свої коліна, прийдемо з подякою перед лице Його, подякуємо ще раз за Його жертву, за кров пролиту на хресті, за наше життя. Йому хай буде слава за все. Амінь.